Вітаю, шановні колеги, я Ольга Дудар, я співавторка навчальних матеріалів, які хочу вам сьогодні презентувати. Це зошит для підсумкових робіт для учнівства, які працюють з курсом історії України у 8 класі. І почну стисло з переваг. В чому їх привабливість, як на мене? Це варіативність, оскільки до кожного розділу представлено два варіанти робіт, по 4 завдання на 3 групи загальних результатів. І це означає, що ви можете не використовувати повністю набір, ви можете обрати, наприклад, два завдання на різні групи результатів або одне і сформувати більше, ніж два варіанти завдань. Але це на ваш розсуд. Звісно, що, але варто на цьому оголосити, як на мене, що наші матеріали повністю відповідають модельній навчальній програмі «Історія України». Ви побачите всіх укладачів, я не буду перелічувати всіх колег, але окрім того, ми враховували, звісно, які матеріали представлені в підручнику 8 класу з історії України. І якщо ви користуєтесь нашим підручником і діти використовують електронний додаток, то і формулювання завдань, і певні види робіт вони будуть знайомими і не будуть викликати труднощів, навпаки, сподіваємося, що стимулюватимуть пізнавальний інтерес. Ми намагаємось відійти і використовувати компетентнісно орієнтовані завдання, тож всі матеріали розвивають різні компетентності учнівські, і це, як на мене, дуже важливо. І плюс ми використовуємо обов'язково картосхеми, цитати з документів, цитати з досліджень, статистичні матеріали, обов'язково якийсь візуал, що, в принципі, має вчити дітей вчити вчитися, що теж є надзвичайно важливим завданням. Тепер стисло пройдусь по самому зошиту, який він. Можливо, ви користувалися нашими матеріалами для 7 класу, тож це буде звичним, бо починаємо ми з звернення до колег і стислих пояснень, що це за програма, які групи результатів ми перевіряємо, і стислий опис, що саме мають вміти учні і учениці, і, відповідно, що ми оцінюємо. Так само є звичне звернення для учнівства, але тут, якщо ви варіюєте матеріали, тобто обираєте не всі, наприклад, там 12 завдань, які ми пропонуємо, а якусь частину з них, то, відповідно, оцінювання буде розрізнятися, але підсумковий результат це має бути, як завжди, трансформований у 12 балів. І, знову ж таки, ми хочемо, аби ви оцінювали учнів і учениць <laughs> максимально об'єктивно і орієнтували їх на те, що оцінка – це лише тимчасовий показник, і продуктивна робота з підручником і електронним додатком дозволяє її покращити, розвивати вміння і навички, і в кінцевому результаті, звісно, досягти більшого.
Якщо проаналізувати окремі приклади завдань, то є ті, які звичні для нас, наприклад, установи хронологічну послідовність подій. Тут можна вписати номери і вписати відповідні дати, ці дати важливі, і ми на це маємо орієнтуватися. Далі це робота з картосхемами. Це не просто впиши літеру, хоча і такі варіанти присутні, але і перелічі воєводства для того, щоб діти і орієнтувалися, де що знаходилось, але і розуміли, в якому воєводстві, наприклад, був найперший поширений польський вплив ще до утворення Речі Посполитої. Ось, нагадаю, що таких завдань є 4, і ви можете обирати одне, два, три з них, як вам зручніше, зважаючи на рівень прогресу в громадянській історичній освіті ваших учнів і учениць. Те, що насправді доволі складно пропрацьовується, на це треба більше часу, але ми все-таки намагаємося розвивати і вміння працювати зі статистичними матеріалами. І ось ви бачите таблицю, на основі якої діти мають заповнити текст. Це, можливо, не найпростіше завдання, але воно розвивальне, і такі завдання важливо використовувати для того, щоб діти розуміли, що ну от, цифри в історії – це важливий матеріал, і вміння їх аналізувати необхідне для того, щоб робити власні аргументовані висновки про політичне, про економічне життя, про розвиток, про особливості становища українських земель у складі тієї чи іншої держави, чи за часів існування незалежної української держави, зокрема. І третя група результатів, напевно, вона найскладніша. Тут матеріали в основному будуть орієнтовані на те, що діти розуміють особливості статусу різних верств населення, але ви можете додати, наприклад, якісь, попросити їх записати там певний висновок одним реченням, чиє становище було там найскладнішим, чому, чи які права людини в той час дотримувалися, і чи мали можливість, наприклад, там напівпривілейовані верстви їх захищати і яким чином. Але це на ваш розсуд, знову ж таки, зважаючи на той час, який нам виділяється на галузь, іноді краще пояснити учнівству, що з цією третьою групою результатів ми працюємо не тільки на підсумковій роботі, а і спостерігаючи те, як вони працюють в групах, як вони проявляють ініціативу, як вони проявляють свою громадянську позицію, і це, звісно, має бути врахованим. Отож, сподіваюся, що ті матеріали, які пропонує вам наш авторський колектив, будуть для вас зручними, помічними і виконуватимуть найголовніше завдання, сприятимуть всебічному розвитку учнів і учениць. Дякую вам за увагу і сподіваюся до нових зустрічей і нового спілкування.